Уперше в Україні десяте липня стало днем вшанування загиблого медика. Ця ініціатива започаткована командою відзнаки Орден Святого Пантелеймона «Честь медичної професії». Сьогодні о чотирнадцятій нуль нуль у приймальному відділенні лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька пролунав символічний сигнал – звук зупинки серця. Після нього хвилина мовчання.
Сьогоднішнього дня вся Україна вшановує загиблих медиків. Це відбувається за декілька тижнів до Дня медичного працівника. двадцять сьомого липня Україна святкує День медичного працівника, а десяте липня – це ми вшановуємо тих, хто поліг від рашистських загарбників під час російсько-української війни.
Відтепер щорічно у цей день вшановуватиметься пам'ять медиків, які працювали на фронті, під обстрілами витягували поранених, оперували в польових умовах. Це лікарі, фельдшери, медсестри, які не припиняли рятувати життя у тилу під час повітряних тривог, без світла, в укриттях. І, на жаль, загинули, виконуючи свій професійний обов'язок. Серед працівників ЛІЛ Кременчуцька, які відійшли у вічність, капітан медичної служби Олександр Неділько, який помер, перебуваючи на лікуванні у медзакладі Харкова, та медсестра Юлія Совенко, яка знаходилася всередині торгівельного центру «Амстор» під час ворожої атаки у червні двадцять другого.
Юля працювала медичною сестрою в К Д Ц, була медичною сестрою хірургічного профілю. Вона робила різноманітні перев'язки, сучасне оперативне втручання, допомагала лікарю, асистувала в цих операціях. Дуже була позитивною дівчинкою, люблячою мамою. Ми сумуємо за Юлечкою, це світла пам'ять, вічний покой.
За інформацією ордена Святого Пантелеймона, за три роки повномасштабної війни рашисти вбили щонайменше півтисячі українських медиків. Вони стали мішенню ворога не лише на передовій, а й у лікарнях, стабілізаційних пунктах, операційних, на вулиці, вдома, по дорозі на роботу. Вічна слава і пам'ять медичним працівникам, які загинули від ворожих атак та рятуючи життя інших. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.